Усім привіт і здоровенькі були. У нас вівторок. З погодою незрозуміло, що коїться. Ночі холодні, днем жарко. Температура отак, на 10-12 градусів вверх-вниз по порівняно нічна і денна температура. І сьогодні знову якісь попередження, буде якийсь поривчастий вітер. Пенсільванія захоплює Поконос, Нью-Джерсі з 11 ранку до 8 вечора. І 27 градусів тепла при цьому. При цьому тепло всьому. Будемо сподіватися, що не буде нічого страшного. Головне, щоб якесь дерево не звалилося десь на голову, на машину. Бо тут таке буває дуже часто. Дерева тут не тримаються землі. І прокинулася рано, подивилася новини. Знову мені так стало аж не по собі за то Каховське водосховище. Мене ж почала голова боліти. Як так можна відноситися те, що колись таким ентузіазмом будувалося? Як так можна отак взяти і то все розрушити? Як можна зашкодити життю стільком тваринам, людям через це водосховище, тож загинуть. Я впевнена, що загинуть і тварин багато. Боже, борони би люди погинули за це. Що буде таке підтоплення. Це ще раз доказує, що ми маємо справу з хворими людьми. І за це вони розплатяться. І Бог їм суддя. Ну і ми просто так це все не залишимо. Знову буде відселення людей, знову люди повинні шукати житло, діти, тварини, знов це все розмиється, знов там зробиться техногенна катастрофа. І плач не поможе. Я стала зранку така вся, знаєте, а Маша каже: мам, ну що ти тут можеш там допомогти? Ну чого ти нервуєшся? Ой, люди знову будуть шукати бідні житло. Сюди в Америку вже казали, що буде програма на 100 тисяч українців запустять. Але ще в травні писало, що заїхало 118. Не в травні, а в березні. 118 тисяч заїхало вже по U4U. До U4U пропуск був через Мексику українців, також заїхали щось тисяч 25. І U4U продовжується, воно не закривається. Хоча спонсорів стало менше.
І вирахували ті міста, куди люди здебільшого з'їжджаються, ті штати. Це штат Нью-Йорк, Чикаго, Іллінойс, штат Нью-Йорк, Нью-Йорк, Сіетл, Вашингтон. Це саме більше скупчення українців, ці міста і штати. Люди бідні втікають. І дуже багато наплив сюди народу, і не думайте, що якийсь процент звідти також вертається додому. Звідси. Не всім Америка підходить. У всіх є якісь такі райдужні, знаєте, думки про Америку, про райдужне життя. Не все так виходить, як думається, і люди звідси виїжджають. Виїхала і моя однокласниця. Я була, звичайно, в такому комусь недорозумінні. Вона тільки дала за себе знати, що вона тут є, побула пару місяців і потім вже пише, що вона вже вдома. Ну, ви знаєте, ми всі ходимо під Богом, у нас у всіх своє здоров'я, у нас у всіх свої якісь плани на майбутнє, свої якісь справи там залишені вдома. Так от вона в Чернівцях. Вона була одна з засновниць фонду «Ми разом». Хто може чув десь за цей фонд, особливо наші земляки чернівецькі. І вони в цьому фонді плетуть сітки для ЗСУ, укриття. Я чула за цей фонд, чула за неї, ну тепер вона мені розповіла, вона тепер мені прислала всі реквізити. І в кінці під цим відео я також напишу ці всі реквізити. Може, хтось допоможе, там, я знаю, хто грошима, хто працею, хто там чернівецький, хто наш. Бо коїться щось страшне. Вона вирішила вернутися. І не вона одна така, які вертаються люди, багато хто вертається. Читаю пости, багато хто людей після тої війни приходять. І тут, знаєте, зіштовхуються з такими якимось проблемами, такими битовими, побутовими. І у людей трошечки проблеми з цим всім, з такою нагрузкою. І люди дуже багато хто шукає психолога, лікарів. Тут вистачає, звичайно, лікарів, але всі хочуть якихось, ну, наших україномовних, щоб зрозуміти один одного. Щоб можна було, знаєте, без якихось таких ужимань і вигадувань тих слів, що з тобою коїться, поговорити з людиною. Ну, я не знаю, чи всім вдається, але бачу, що дуже багато людей шукають. Є люди, які пропонують свої послуги, хто має тут свої кабінети, хто працює онлайн. Ну, але це так важко. Мене вже голова болить, я вже думаю, може, мені теж потрібен якийсь психолог за це все.
Тому що якась отака ситуація, що дивишся і думаєш, коли це все закінчиться. Невже там не опам'ятаються ті люди, що це все витворяють? У них також уже сотні тисяч загиблих. Невже ніхто не одумається, щоб це зупинити? Вони хочуть, щоб ми стали на коліна. Чому ми повинні стати на коліна, якщо це не наша проблема, якщо це не наша була така ситуація, ми нікого не трогали, чому вони хочуть, щоб ми покорилися? Ми загибнемо, але ви повинні покоритися. Чому так? Що з нашим світом робиться? Куди ми всі котимося? Куди? Що з цього всього буде? Невже зробити комусь гірше можна спокійно жити? Тут іноді коли щось скажеш, і от тебе гризе, гризе, що ти комусь сказала, нащо ти то сказала, чому ти не стрималася. А зробити те, що вони зараз там у нас роблять, це не то, що гріх, це, я не знаю, як це назвати. І кінця, і краю нема. А ви знаєте, через оці всі такі якісь такі клопоти, через Україну, через ці всі біди і страждання, хочеться просто десь, я не знаю, чи закриєшся, чи стане легше, якщо до тебе не буде доходити інформація, чи просто от займати себе чимось таким, щоб ти не дивилася на той телевізор, щоб не ті новини і не те все. Вчора насадила собі гладіолусів попід хату. Я сподіваюся, що вони там підуть, декотрі вже мали проростки. Ми були з Степаном у суботу у Lidl. Там у Lidl цілі пакети вже були на сейлі, тому, напевно, що вони вже і пророслі. Напевно, довго там сиділи. В такій тирсі. Ці гладіолуси. Єдине, що мені так, що чомусь всі жовті. Написано, що жовтий. Може, десь кинеться якийсь десь один іншого кольору. І я насадила попід хату, так? Єдине, що мене трошечки не знаю, чи то буде добре, тому що там оці кущі ростуть зелені, ці вічно зелені, як вони називаються, самшит чи як. Чи їм буде достатньо там сонця. Ну, вже як буде. Ви знаєте, ще третина залишилася. Я насадила з одної сторони попід хату, з другої, а ще третина є. А ще думаю, куди б їх. Може, з другої сторони хати там попід пліт, де ці персики.
Висять на нашу територію. Може, там ще. Ото вчора прийшла з роботи і цілий вечір то щось мошкалася з тими, бо то мульчі це і багато, поки ту мульчу треба відгребсти від хати, з-під хати, поки загнути той, там такий якийсь матеріал є, щоб не проростали будь-які. Той матеріал треба загорнути під ту мульчу. Добавили трохи землі, такої якоїсь чорнозему, такого, щоб, ну, як добрива якісь, тому що там земля така не дуже під хатою. Насадили. Що з того буде, побачимо. У нас там гарно приймилися під вікнами, там, де ми жили в квартирі. І виросли на другий рік самі, ми їх не виривали, не пересаджували, тому що тепла була зима, можливо, тому. І оця тепла зима, ми тішимося, що нам тепло, що не холодно, що нема снігу, а вона такі проблеми завдає сільському господарству. Тож не вимирають всі мошки, жуки через це тепло, і вони потім лізуть на городину. У нас на помидорах вже була тля, ми вже ходили, шукали якесь бактерицидне мило, щоб то оприскувати. Слухайте, ми думали, що так все просто. Посадили і росте. А воно не росте так просто. Листочки отако щось поскручувалися. Один скрутився, потім другий, а потім один за одним всі. А я не знаю, що робити. Я беру та дзвоню цій жіночці, яка нам продала. Ну до кого буду питатися? А вона каже, я ж вам казала, що зима була тепла, що все вилазить наверх. Вона каже, у мене смородини також нема, а то, що у вас повилазило, оце от, йдіть, купляйте оце ж бактерицидне якесь мило. Було би хазяйське таке колись, як в нас було таке, пам'ятаєте, таке коричневе мило, а де його взяти? Ідіть, вона каже, побризкайте, та й все буде добре. Та й пішли ми з Степаном, та й взяли, та й побризкали дійсно, за два рази то та тля упала. Так що, отакі справи у нас. А газдуємо. Ми ніколи не мали справ. Звичайно, колись їздили в село, бачили, як вирощується це все, чули, що якась десь, щось десь якесь треба обробляти, картоплю тим від жука, помідори тим, ну от такого якогось досвіду, як називається, де купити, нема. Так само з цими трояндами. Дякую вам, що підказуєте, коли що треба обрубати. Сподіваюся, що я не нашкоджу їм своїм таким якимось незнанням, щось десь лишнього не чікну, бо я можу. Я така.
Так що отакі справи у нас. І якийсь, бачу, отак щось висить, неба не видно. Якась отака якась димка якась така. Зрозуміла, туман якийсь чи що. Хоча буде тепло, 27, це ж жара буде, але якщо буде вітер, то не натішишся жарою. Отакі у нас справи. Розповідайте, як у вас. Чи все тихо? Впевнена, що не тихо. Але хоч чи всі здорові, чи все добре. Яке може бути зараз добре, але... Дивіться, яких квіточок я насадила своїм. Дещо вона купила, но насадила я. От ці зроблені з розсади, ми сіяли зернятка. Ці купили ми готові вже. Ці також купили готові, але вони ще не думають цвісти. Що це таке, не знаю. А оце наші чорнобривці також сіяні з насіння. Ось вони тут, отут ці. Це куплені, лише я не розумію, чи вони їх легко вкопали, чомусь вони розляглися. І тут чорнобривці. Коротше, клумба, якщо зацвіте, буде гарно. Там, отам ще чорнобривці є. Ще нарцизи тут були відцвіли. Там ще деякі квіти є посіяні, то ми їм ще тут докладемо. І з цього боку також отакі квіточки біленькі, чорнобривці, чорнобривці тут, чорнобривці тут. Оце їхні старі кущики якісь. І тут, і тут чорнобривці. Бачите, пішли, пішли. Я їм дала завдання поливати. Поливають і квіти ростуть. І це також гарна така квіточка. Ну от і все. Робочий день закінчився. Щось гриміло трохи, була якась гроза, дощик лиш скрапотів. І на тому зупинилося. Дерева й зараз колишуться. Напевне, десь є якась буря. Сюди до нас лише відголоски доходять. І якийсь запах гарі у повітрі. Чи щось десь горить. Сонце таке дуже якесь червоне. Тут зазвичай сонце біле, ну жовте в кінці кінців. Сьогодні якесь червоне. Дивно, що за сонце. Може, воно в якійсь фазі, то розуміється.
Все, а я додому. Йдемо спочивати та й до роботи знову готуватися. Все, з вами буду прощатися. Бувайте здорові, всім спокою, мирного неба, здоров'я і слава Україні! Bye-bye!